Вітаю усіх! Сьогодні я буду робити пиріжки, які такий, знаєте, в мене забутий рецепт. Я його робила років 20 тому, може 15 років, і я про нього просто-напросто забула. І я ніколи його більше не використовувала. Але мені щось той рецепт згадався, і я навів мене на думку, що то дуже добрий рецепт, що я його можу спробувати відновити в своїй пам'яті. І точно всіх інгредієнтів я вже не пам'ятаю, які там були, бо я вже передивилась, нема в мене ніде записано. Але пиріжки то є пиріжки, і інгредієнти більш-менш подібні є до всіх пиріжків. Я попробую сьогодні зробити. Якщо вийде, то буде супер. Не вийде, то з'їмо. <laughs> По-любому. Коротше, це пиріжки, які печуться на олії. Всередину я буду давати капусту. У мене не було кислої капусти, моя ще не скисла. І то я буду давати свіжу капусту. Але якщо маєте кислу, то можете або саму кислу дати, або наполовину зі свіжою, так, щоб була кислинка чуть-чуть. У мене буде свіжої капусти, тому що я не маю кислої. І що нам для цього треба? Нам треба зробити опару, і ці пиріжки будуть на дріжджах. І вони мають маленький секрет, ці пиріжки. Ці пиріжки, то я потім вам скажу за то. Але зараз з самого початку зробимо опару. Я взяла 150 грам води тепленької і сюди додаю дріжджі. Дріжджі у мене тут є 10 грам. 10 грам дріжджів. І також я додам ще ложку столову цукру, бо я хочу, щоб опара мені швиденько заробила. Я сюди дам ще цукру і дам ще трошки муки, щоб вона була дійсно опарою. Зараз побачу скільки. Зо 3 ложки, я думаю. Зараз буде видно. Тісто таке на опару робиться, знаєте, як сметана має бути, от такого, як густа сметана. То якщо буде мало, то ще додамо. Тепер добре, бачите, воно таке тягуче вже, як сметанка зробилося. І все, і ми його тепер, я його чимось накрию і так лишимо, щоб воно капельку підійшло, активуються дріжджі, і тоді будемо продовжувати. Так, в мене пройшло 5 хвилин, моя опара чуть не втікла мені. Дивіться, як гарно піднялася. Добре, що я заглянула до неї, бо я її накрила серветкою, і вона моментально, моментально. За 5 хвилин. Тепер викидаємо ту опару в більшу миску, в якій будемо замішувати тісто.
Тепер будемо додавати наш секрет, з допомогою якого наше тісто має бути дуже пухке і дуже гарне. От хочу це побачити. Отут в мене є, тут навіть вам не видно, тут є ложка горілки. Буквально одна ложка горілки. І тепер цю ложку горілки я додаю в опару. І все гарно вимішаю. І тепер буду додавати все решту. Одне яйко, 1 чайна ложка солі. Горілка може бути люба, і 40%, 50%, і 60%, хто яку має. О, і тепер вливаємо сюди молоко, тепле молоко. І тут я насіяла 700 грам муки. Додаю потрошки. І спочатку лопаткою, а потім перейду на ручний виміс. І ще в мене залишилася олія, але я її буду додавати вже в самому кінці до тіста. Так, тепер я буду переходити на ручний виміс і зараз вам покажу. Вимішую рукою. Вже половина муки пішло. Тепер додаємо ще трошки. Отак вимішуємо до готовності. Коли тісто вже майже готове, але воно ще трошки клеїться до рук, ми тоді додаємо олію. Я сюди дала 3 столові ложки. 3 столові ложки олійки. О, щоб тісто з'єдналося з олією гарно. Ще раз його перемішуємо, а далі будемо вже продовжувати на столі. От тепер дивіться, я його ще трошки підмісила на столі, воно таке дуже м'ягесеньке є і дуже гарне. Таке вже, знаєте, воно так якби вже готове. Але я ще хочу, щоб воно підрухалося, тому я змастила отут, капнула трошки олії на низ, змастила мисочку і ставлю його на підходження. Сюди в мисочку і накриваю рушником і поставлю в тепле місце. Не знаю, побачимо, коли воно підійде. Може за годинку, може за півгодинки, буде видно, покажу. Зараз готовлю начинку для пиріжків. Цибульку покришила ціленьку цибульку. І вона в мене вже піджарилася до прозорості. І тепер додаю ще підтушкую моркву. Моркви даю багато, цілу велику моркву. Зараз морква підтушкується, тоді будемо давати капусту. Отакі морква з цибулькою підтушкувалися. Тепер я додам солі. Додам пів чайної ложки солі. Додам суміш перців, теж пів чайної ложки. О, і додам паприки копченої. Так, пів чайної ложки також.
І наша цибулька з морквою буде вже готова. Я її відставляю і ставлю капусту. Бо капусти в мене трошки багато, і я її дала в другу сковорідку. О, і тепер я хочу, щоб вона мені трошки присіла, через що я дала капельку води на низ і закриваю кришкою, щоб вона мені сіла. Вона чуть-чуть зменшиться в розмірі, і тоді будемо далі продовжувати. Тепер капуста осіла. Тепер ми додамо олійки. Я так думаю, 2 столові ложки, щоб вона тільки просто мала в чому жаритися. І тепер додамо моркву з цибулькою сюди, щоб воно все разом перетушкувалося. І тоді додамо ще спеції. Тепер вже до капусти. Знов пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки суміші перців. Я так на око, але тут буде пів чайної ложки. Так. І солі. Чайну ложку солі. Бо капусти в нас трошки багато є. Я пів головки капусти покришила, але то теж залежить, яких пів головки в кого. То ви вже тут собі дивіться. І робіть так, щоб капуста була вам смачна. Як вона вам смачна на пательні, поки жариться, так вона вам буде смачна і в пиріжку. І то все, тепер стушкується наша капуста. І будемо починати робити пиріжки. Так, капуста вийшла дуже добра, смачна. Зі всіма добавками, з приправами, дуже смачно. Цей смакує. І тепер будемо робити пиріжки. І пройшла годинка. Дивіться, як гарно тісто підійшло. Дуже гарно. І тепер його будемо викидувати на стіл. О, бачите, красотіще. О, і тепер воно з такими бульбашками кругом. Дуже файне. Воно таке, знаєте, таке аж так прямо дихає. Ти працюєш з ним, а воно як дихає, як живе. І піддається гарно. Бачите, я його розкачую, воно гарненько мені піддається. Що я з ним роблю, так воно так гарно йде. Дуже. Тісто я задоволена. Значить, я згадала той рецепт більш-менш. Головне, щоб воно вийшло. Ой, тепер буду робити такі маленькі шарики. Ой, і буду їх розкачувати і начиняти капустою. Зараз я все тісто поділю і тоді покажу. Так. Тепер зараз будемо розкачувати.
Ви знаєте, тісто таке пузирчасте, що я от качаю і воно лопаються, ті пузирі. І це все завдяки горілці. От горілку, як додаєте до тіста, ото воно таке буде. Дуже хороше тісто, дуже хороше. З таким тістом працювати мило і хочеться, знаєте, і я взагалі-то люблю з тістом, але як воно тобі, знаєте, не підкоряється, то з ним дуже важко. Ну, а це, слухайте, як поклав, так воно лягає, куди його нахилив, туди нахилилося. Дуже приємне тісто. Дуже приємне і легке в роботі. То зовсім інакше тісто, ніж без горілки. Зовсім інакше. І горілки тут є, ні? Одна ложка. А дивіться, який результат. Ошеломляючий. А начинку можете давати любу. Може бути гриби, може бути м'ясо, може бути картопелька з цибулькою, з петрушечкою, з укропчиком. От така. Любу начинку, яку ви любите, яку ви знаєте. Все. Я накачала трошки і тепер буду накладати. Отак. Кожну вареничку. І з неї будемо робити пиріжок. Отак беремо вареничку з капустою і так защіпуємо кругом. Весь пиріжок защіпали раз, потім вертаємося назад, ще раз поправляємо. Може десь, знаєте, як то тісто, воно може трошечки відійти. О, і тоді його так, от, і все, пиріжок готовий. І так всі поробимо і йдемо на кухню жарити. На сковорідку я влила приблизно до 200 грам, десь 150 грам олії, може й 200. І добре сковорідку розігріла, бо я хочу так, щоб олія обхопила мої пиріжки і щоб вони скоренько гарно жарилися. І тепер викладаємо всі пиріжки сюди. Дивіться, котрі у вас більше підрухалися. Отак. О, отак має бути олія. Щоб вони кипіли так прямо в олії. Ну і все, і вони жаряться. Дивіться, яке то красиве тісто. Та тут слів нема. Ви знаєте, що я забулася, що таке тісто можна робити, і тепер воно мене буде вже преслідувати.
О, і так гарно воно печеться, воно, дивіться, як воно позбільшувалося. Воно позбільшувалося конкретно. Ті пиріжки так прямо, слухайте, як на яких надувних човнах. Ви знаєте, то є бомбезні пиріжки. Я ще таких пиріжків вже, я пекла, але я вже просто забулася. То вже було дуже і дуже давно. Дивіться, то є бомбезні пиріжки. То капець. Щось вже стільки хвалю, що то дійсно, ви знаєте, то вартує такі пиріжки робити. Ви знаєте, в мене вийшли бомбезні пиріжки. Тим словом все сказано. Бомбезні пиріжки. Вони такі пухкі, великі були на пательні, і вони такі, та вони є такі ще, вони ще не сіли, може вони і не сядуть, я не знаю. Ви подивіться, воно все виросло в 2 рази. От, пожалуйста. І саме по собі тісто дуже тоненьке. Ото головне, що воно дуже тоненьке є, воно не є грубе. Воно тонюнє-тонюнє, але воно таке хоч тонюнє, але воно таке надуте з тими бульбашками. Слухайте, не знаю, то вартує такі пиріжки хоч раз в житті зробити. Я тут тепер вже буду робила весь час, тому що я тут поняла, що то дуже і дуже хороше тісто. А смак який? Та то можна їсти і їсти. Дуже добре. Дуже добре. Настільки добре, що я навіть не можу вам то описати, яке воно пухке те тісто і яке воно добре. Ну, капуста то є капуста, вона сама собою. Що поклали всередину, така вона буде. Тут нічого не міняється. Але от тісто, і що воно таке смачнюще, оце є добре. Це є дуже добре. Так що рекомендую. Ой, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Там є у правому куточку мого відео, там є така червона кнопочка, там має писати «Темі нова». Нажимайте, щоб я бачила, яка вам тема подобається, щоб можна було більше висвітлювати їх на відео. І все, бажаю всім добра, злагоди і саме перше миру. Все, па-па!